Вітаю, бажаю здоров'ячка. Я вже тут набираю собі водичку повним ходом. Вирішила я обробити все-таки свої хризантеми. Я, правда, не знаю від чого, але я собі придумала, що там, напевно, личинка хруща є. Ну, якщо її там немає, зайвим також не буде, буде для профілактики. Купила я такий засіб, чомусь вирішила купити на 30 літрів води і виявилося, що в мене немає такої ємності. Окрім цієї балії, тож набираю сюди цю воду. Там пакетик розрахований на 30 літрів. Я щось не знала, як правильно розрахувати, щоб там на 10 розбавити. Ну, нічого, буду поливати все, що маю. Але потім в кінці виявилося, що там все-таки потрібно на 15 літрів розбавити, щоб під корінь пролити. І на цьому етапі я зрозуміла, що, напевно, ще було б потрібно взяти один пакетик, бо хризантем в мене все-таки чимало. Ось, але я зараз, напевно, зосереджуюсь на тих, що більш пошкоджені, вражені хворобою. Не буду чіпати цих новопосаджених, бо вони мене так і так там гарно пролиті, щоб їх не заливати сильно. Ось, поки пролию ті, що хворі. Тут я розбавляю гарненько. От. Пролию, тому що ця личинка хруща однозначно є в ґрунті. Так, ось таку біленьку рідину я отримала. Гарненько воно вже розчинилось тут. І я буду переливати в цю поливайку. Не дуже ще.
Казала, що не буду поливати, але все-таки <laughs> поливаю новопосаджені хризантеми, бо в мене цей розчин залишився. Я трошки так поверх ґрунту, я думаю, не завадить. Ось, для профілактики, скажімо так, трошечки пройшлась. Ось, і зараз іду в той дальній свій квітничок. Я там себе побачила одну хризантему, яка починає розквітати. Я й забула, що вона в мене є, але вона дуже красива. Така вона низька, вона, правда, тут трошки витягнулась, бо їй місце не підходить. Тож я її вирішила пересадити в друге місце на сонечку. Я, звісно, не знаю, можливо, вже пізновато, бо нам навіть вже морози передають ось з того тижня. Ось, але ризикну. Ось така красунечка, дивіться, який колір гарний. І вона така низька, тут просто вона витягнулась. Ось така гарна, я її зараз пересаджу. Прийшла на цю сторону подивитись до сливки, бо буває так, посадиш дерево, а воно в одну чи в іншу сторону потім похиляється, потрібно вирівнювати. Ну, наче нічого, рівненько стоїть. От, і так, вже загалом пройдусь, подивлюсь, бачу, тут ще попрорізалась полуниця, я її не повністю, напевно, прибрала між жимолостю, але вже нехай росте. В принципі, там один-два кущика зайвими не будуть. І полуниця, бачу, полуниця оця вся, що посаджена пізно вже осінню, ну, сама крайня, яку я пересаджувала, садила, наче гарно прийнялась, навіть нові листочки попускала. Я думала, не встигне. Ну, ще нехай перезимує, звісно. Ось так.
Тут також гарно вже рослини попіднімались. Бачу ось цей чебрець. Все-таки він в мене вижив, я його пересадила і він гарно піднявся. Потрібно зрізати. Це дуже запашний лимонний чебрець. Його можна навіть в чай додати. Ось так. І ось це я щось тільки звернула увагу, як гарно попідростали хвойні ялівці. Вони так гарно в рості піднялись. Ну, в принципі, всі і туї, і трояндочки в цьому сезоні пішли гарно в ріст. І це думала листя прибрати тут з цього волокна, але бачу, яблуня ще повністю не осипалась, тож нехай буде, бо все одно прийдеться прибирати. Так, і чого я сюди йшла, власне, ці хризантеми я також пролила, бо я їх звідти пересаджувала, прямо так з ґрунтом, то я там в коріння не заглядала, тож пролила на всякий випадок. Ці трояндочки теж підлила. От гарна ця крапелька, така яскрава-яскрава, подобається мені. От, і ще ось тут одну хризантемку. Цю кнопочку. Бачите, вони тут також, от я не знаю, що з ними. Десь в них якийсь один напрямок цієї хвороби. Не зрозумію, справді. Так, тут гейхерки. Вже, чесно скажу, хочеться весни. Цікаво, чи ці флоксики тут приживуться, чи не приживуться. Ось, власне, напевно, я так цю діляночку залишаю на зимування, але ще не обіцяю, бо ще можу тут щось робити. <laughs> Якщо вискочить сонечко, то ж пригріває сонце, зразу хочеться йти щось шукати якоїсь роботи в садку.
Так, пересадила звідти ту хризантему сюди, нехай вже вона буде тут між цими всіма. Вона така середня, вона навіть більше до низької йде. Дуже гарно. Вона просто там витягнулась, бо сонця мало. Даже квіточки так в сторону. Так, до речі, гарно. Така помаранчева. Просто їй там невдале місце взагалі. Ось нехай вони тут всі приживаються. Ось така краса. Я і забула, що це вона в мене така є. Вона чимось подібна до тієї височенької. Ось, але, ну, просто за кольором трошки подібна. Тут вже позасихали квіточки. Так що так.